Стой, нам сюда, наверное.
Ну хватит сміятися, ну ё-моё. Ну Олександр, ну Олександр, ну ё-моё, я знімаю, ну я...
Я тебя поддерживаю. Никакого хейта, не-не-не, никогда.
Ну, ти не гай, ти смієшся, ти мене розчаруєш, Саша, ну ё-моё. Я ж не сміявся, коли ти з п'ятого разу.
Ты меня в комнате заебал, блядь, весь день.
Ну, що вам скажу, а мама сказала, що дасть мені 100 гривень, якщо я зніму це відео. Тому прошу пробачення, якщо щось не так. Сьогодні ви побачите міні-блог, міні-поїздочку в Варшаву до Шевчука. Хто шарить за Шевчука, бачили, що у нього буде 05.08, 5 августа, 5 серпня вебінар чи зустріч, не знаю, як правильно назвати. І ми за день до цього вирішили, за 2 дня до цього вирішили поїхати. Які в нас плани на сьогодні і на завтра? Зараз дозбираю речі. Завтра в 8 годині ранку я виїжджаю в Берлін.
Today from platform 8, directly opposite.
Всім привіт. Коротше, в мене не було часу зранку записувати відос, що я збираюся в Берлін. Тому можу зараз сказати, 8 година вечора я вже в Берліні. Чекаю на Сашу, він затримується, бо дощба, Німеччина, це нормально. Він 3 рази зупинявся у нього потяг, у мене теж там 2 рази зупинявся, але по суті він должен встигнути. У нас ще вся ніч впереді. Ну що, чекаємо на Сашу, включусь уже, коли Саша буде спускатися, або вже коли ми зустрінемося, і тоді поговоримо.
1 hour later.
Коротше, якщо ви збираєтеся в Берлін на самоліт або кудись ще в Берлін, плануйте завжди, що у вас не буде... Треба запасний час плюс-мінус 2 години. Я Саню вже чекаю час з фігом. Продовжаю чекати.
75 years later.
Ай-яй-яй. Оцей потяг наконец-то привіз Сашечку. Чекаємо його, він уже вийшов, іде до мене, тільки що передзвонив, запитав, де я стою. 3 години його не було. Ну, точніше 2, бо в мене теж потяг на годину запізнився. Должні були зустрітися в 7:30, зараз майже 10:30 вечора. Кайф, кайф. Тіпульчик на двох сумках іде. А ну підійдемо ближче до цього лисого. Ах ти лисий бракодільник. А, здоров. Здорово. Сашечка, приїхав. 3 години не було, приїхав. Ай. На годиннику час 15. Ну що можу сказати? Санчо спить. Ми чекаємо автобус.
Треба трошки паузи дати.
Трошки паузи. Ну що, наш перший етап уже виконаний. Ми були в Берліні, зустрілися з Сашею, познайомилися трошечки, погуляли по Берліну ночному, посиділи в макі, попрацювали. І тут наступає той самий ранок, коли ми повинні виїхати в Варшаву. Ну що, поїхали? Ай-яй-яй-яй, добрий ранок. Що, ми чекаємо вже автобус, а тут така новина.
Коротше, що я вже можу сказати? Ми чекаємо автобус з Берліну в Варшаву. Він должен приїхати через 5 хвилин. Ну що, наступив той самий чудовий ранок, ми доїжджаємо вже до Варшави. Нас зустрічає два друга Олександра, вони нам допоможуть забронювати готель та поміняти валюту. Ну, що можу сказати, дуже хороші люди, продовжуємо дивитись.
Лишний нос. То можно так?
Там отдельная кровать?
Где мой нос?
Кровать отдельно?
Там отдельно ушко?
Саня, давай.
Что давай, у мене, блядь, гроші горять. Я тебе говорю, мне, чтобы танцевать, мне надо наебениться. Я так танцевать не буду.
О, глянь, красота. Покажи, блядь.
Гуляємо.
А, все.
І наступає той довгожданий ранок, ранок івенту. Що ми? Ми просипаємося, Сашечка каже, що сьогодні понеділок, треба торгувати, ми сідаємо за графік, і як ви побачите зараз у відео, що в нас случилось з цим графіком.
На годиннику 8 ранку, а ми вже торгуємо, сидимо. Сашечка, як тобі спалось?
Нормально, но мало.
Нормально, но мало?
Угу.
Окей. Нас будемо вдягатися і йти снідати. А потім розбиратися, що далі.
Та хуй, фіг з ним. Короче, зайшли в позу.
Каже, стой, каже, надо записати.
<laughs>
Кажу, бля, ну тут 100 буде.
Будеш ти?
Записати що, як я 100 буду получать?
Ну це нормально. Будемо вместе получать, якщо що, стоп.
1 minute later.
Ну що, да, ми отримали стоп, ми люди, все нормально. Саша пішов в другу угоду, я вирішив вже більше не торгувати. Сьогодні такий розслабон, цікавий вечір. Івент від Шевчука. І що, ми зараз виходимо трошечки погулять, поджазувати перед івентом і далі виходимо на івент. Let's go.
Идем гулять?
Бог помощь.
Аминь. Все, погнали.
Що якщо сказав, то треба зробити.
Может быть, может. Стой, нам сюда, наверное.
Ну хватит сміятися, ну ё-моё. Ну Олександр, ну Олександр, ну ё-моё, я знімаю, ну я...
Я тебя поддерживаю. Никакого хейта, не-не-не, не буду.
Ну, ти не гайта, ти смієшся, ти мене розчаруєш, Саша, ну ё-моё. Я ж не сміявся, коли ти з п'ятого разу.
Ты меня в комнате заебал, блядь, весь день.
Короче, ми тільки що з Санєю вийшли вже на івент. Сашечка вдягнутий, красиво. Тоже нормалди. Саша каже, що ми не встигаємо, але я думаю, що ми встигнемо в будь-якому випадку.
Забыл сказать, это видеоблог.
Это відеоблог.
Сюда писал сторис. Я думаю.
Ну, коротше, ми вже на місці. Прийшли, зараз шукаємо вход і будемо чекати розпочатку цього всього івенту.
Да, там, наверное.
Если бы кто-то спросил меня об одном слове, которым я могу описать последние 2 года, которые я провел в трейдинге, я бы сказал, что это постоянство. На самом деле за этим стоит все, что у меня было. Постоянные ошибки и анализ, постоянные упреки, осуждения, постоянная работа и постоянный прогресс, не так ли? После той идеи, которую я сегодня реализую, я бы с уверенностью сказал, что я абсолютный психопат и жертва своей личной чрезвычайной самоуверенности. Для меня невозможен негативный исход. Все, что происходит, оно точно так же, как и на рынке. Главное, чтобы дистанция оправдывала себя. Сможем ли мы изменить эту игру? Попробовать точно стоит. Никаких задержек, оправданий, скрытых смыслов. Мы хотим стать теми, кто будет предоставлять профитным трейдерам сервис мирового уровня, перспективу и стабильность. Будучи в топе проп-трейдинга 2 года, я понял каждую деталь и понял, чего не хватает в этом батле. Поэтому сегодня masters делится на до и после.
З повагою до Шевчука та його праці, на жаль, я не можу показати дуже багато моментів з того івенту, але я вам можу показати момент, як вони відповідали з Белісімом на мої декілька питань. Наприклад, Белісім відповідав, як відносини впливають на розвиток особистості та роботи. А Шевчук відповідав на таке питання, чи згоден він з тим, що люди не розуміють цінності цього івенту. Ну що, подивимося, як вони відповіли.
Так, в первую очередь, смотри, давай так, на русском могу?
Да, без питань.
Окей. В первую очередь, смотри, если мы говорим с тобой про общую твою картину, которая складывается посредством психологии какой-либо, то есть это может быть отношения, работа, финансовая составляющая и так далее и тому подобное, важно, чтобы, ну, у тебя было на максимально комфортном уровне в силу того, что у тебя будет наименьшее точнее, количество эмоций перед тобой.
Угу.
Вот. То есть и лично я всегда говорю там, со своей девушкой даже, со своими, там, не знаю, родителями, с кем угодно, чтобы на мне показывалось как можно меньше давления со стороны. Почему так? Потому что торговля в целом, если мы говорим про работу, да, она очень сильно пересекается с эмоциональным вообще нашим фоном. Вот, и поэтому чем меньше у тебя появляется каких-то, так сказать, назовем их, запар, вот таких, да, по жизни, тем тебе комфортнее будет сам торговать. Потому что торговля — это не спасение от запар. Это, наоборот, вход туда в наиболее идеальном варианте. Вот так.
Окей, квитки.
Ну, дивись, по-перше, я бачив, ми все-таки думали, що за кордоном більше людей, але оказалось, що менше. Але тут така палка двох концов, тому що міг бути івент в Україні, і ті, хто були за кордоном, вони б не прийшли. Тобто я не знаю, скільки б це. Якби цінність, не цінність, дивись, я не робив це, щоб мені прийшли і сказали, який я молодець, я робив це більше для себе, щоб просто якось це було гарно, скажімо, цей дроп був гарний. Але типа, прийшли, не прийшли, це їх діло. Вони всі побачать це все онлайн і поймуть, що вони пропустили, так що я думаю, що ти сам все бачив, це вже таке діло.
Зрозумів. І таке питання ще, і я задаю кожному там, як попасти в вашу тусовку? Треба кеш, треба бути цікавою людиною чи щось типу того.
Треба бути професіоналом, бути цікавим людиною.
Проти професіоналу. Ну якщо я от люгай гадусь.
Дивись, дивись, перш за все, ти будеш професіоналом, твій рівень життя кудись піде вище, і ти будеш цікавим просто сам по собі. Роби щось для людей, і люди до тебе потягнуться 100%.
АМАМАКАЗАЛА, Владик, ти дурний. Ну я був би з нею не згідний, якби я був би не Владиком. Тому що ми зробили? Ми після основного івенту я зібрав дуже багато людей. Ми вирішили піти в ресторан, дати того джазу, покурити кальяни, зробити як темщики. Ну, що, багато моментів вирізано, але основні, які можна було побачити і з вами поділитися, тримайте. Отут от всі мають fundead хороший. От таких лиц треба розшукувати.
Коли ти купляєш на зрост, то називається лонг.
Шевчука. Но как бы ТТ мне попался, как бы я смотрел YouTube ролики, он мне как бы более.
Ну, коротше, що ми там? Залетіли всі ми після івента в компи.
А де мої наушники?
Ой-ой-ой, Стасик тут. Тут Сашечка, а тут Яричок теж знімає вже. Я знімаю. Да, сейчас вон. Вот так вот залетіли таким стаком, зараз погуляємо, рознесемо тут кабіни людям. На годиннику 12 часу ночі ми вийшли, зараз пройдемося, трошки погуляємо і йдемо додому спати, бо завтра зранку снідати та веселятися. Ну, коротше, тут Сашечка понти кидає зараз. Закрив позу плюс скільки, 4 раз чи 3?
2.
2.
4%. Убери паспорт, пожалуйста.
Да, я так зроблю. Коротше, поза закрита, тут голий чоловіче сидить, а тут от понти кидають.
Ну, якось отак от у нас починається ранок після той всієї гульби, яка була до цього.
Не зря, блядь, в клуб сходили ночные.
Та, блядь, та ні, ну серйозно.
Позакрили.
Ну, блядь, в клуб прийшли, там подивилися, поторгували. Ну і все, ми виїжджаємо вже. Ідемо здавати комнату. І додому, работать, з мотивацією.
Ну все, да, заряжені трошечки можна. Передихнули, зарядились.
Да, давай, давай сядемо на коня і полетели. На дорожечку.
Блядь, ты своим вот суеверием, Владик, блядь, я як бабка себя чувствую, пиздец. Давай посидим на дорожку, хорошо?
Давай. Все, можемо йти.
Сидну.
Ну, короче, ми вже сіли з Олександром в бусик. Собираємося додому.
За цим ось Олександром, блядь, слава богу, поїхали вже.
Поїхали додому кушать манку.
Давай, нажимай газ.